Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Сьогоднішня тема буде присвячена нашумілому питанню внесення змін в Податковий кодекс і запровадження чи розширення, відповідно, бази оподаткування передусім військовим збором. Якщо вам подобається наш канал, підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і обов'язково купуйте земельну ділянку. Отже, що пропонує парламент разом з урядом змінити в сфері оподаткування і яким чином це вплине на інвесторів, тих, хто цікавиться сільськогосподарськими активами? Змін там кілька. Запровадження військового збору для ФОПів, для суб'єктів, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, підвищення податку на прибуток для низки підприємств, авансування, зрештою здача звіту з Пе Де Фе О кожного місяця, а не раз в квартал, як це відбувалося зараз. Чи впливають ці зміни безпосередньо на інвестування в сільськогосподарську землю? Ні, опосередковано, меншою мірою. Ключова зміна, і вона доволі істотна, це збільшення військового збору для всіх платників цього збору, тобто для фізичних осіб з усіх доходів, які вони отримують з джерелом чи то їх походження в Україні, чи навіть з іноземними активами. Про що йдеться? Якщо сьогодні ми сплачуємо півтора відсотки військового збору від бази оцієї оподаткування, тобто від всієї суми надходження, то будемо сплачувати тепер п'ять відсотків. І це найбільш істотна зміна, що прямо вплине на інвестування в сільськогосподарську землю пересічними громадянами. Про що йдеться? Безперечно, основна сфера впливу – це орендна плата. Тобто ви купували земельну ділянку з розрахунку, що будете отримувати, чи точніше, ви бачите в договорі оренди десять тисяч гривень. Що ви отримуєте на практиці? десять тисяч мінус вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О, податку з доходів фізичних осіб, і мінус півтора відсотки військового збору. Тобто з десяти тисяч держава у вигляді податків і обов'язкових платежів утримувала дев'ятнадцять з половиною відсотків. Іншими словами, на руки орендодавець, власник земельної ділянки, відповідно отримував вісім тисяч п'ятдесят гривень. Що будемо мати тепер? Пе Де Фе О не змінюється, воно як, залиш... як було вісімнадцять відсотків, так і залишиться. Але зростає військовий збір. Він був півтора, стане п'ять. Тобто сумарно тепер держава буде забирати у вигляді податку двадцять три відсотки. п'ять плюс вісімнадцять. Тепер це означає, що якщо раніше ви отримували з десяти тисяч орендної плати, брудної так званої, тобто тієї, яка була безпосередньо вказана в договорі, ви отримували вісім тисяч і п'ятдесят гривень, то тепер ви будете отримувати десять тисяч мінус дві тисячі триста, тобто сім сімсот. Ну от, власне, оце ця різниця в триста п'ятдесят гривень, от вона десь там і виявляється. Що це означає в цифрах, в показниках дохідності, яку ми рахуємо і на своєму каналі, коли продаємо там ті земельні ділянки, ви їх бачите. І, в принципі, закликаю інвесторів бути розсудливими і раціональними. Земля може бути однакова, безперечно. Цей пай і цей. Тільки в цьому паю оренда десять тисяч, а в цьому п'ять. Відповідно, яка б там не була однакова земля, там, де десять тисяч, повинна коштувати, в принципі, дорожче. Те саме з можливими строками оренди, бо там можливим є виплата мотиваційних. Відповідно, цей фактор треба враховувати. Власне, це другий той фактор, що впливає. Ну і далі вже, напевно, фактор якості ґрунтів, місця розташування і інших. Хто для себе що хоче обирає, нехай. Але отут має бути здоровий глузд у нас в усіх. Тому що ми бачимо, для прикладу, жінка звертається до мене, каже, хочу продати пай. Окей, скільки? Два гектари. Окей. Що у вас? Оренда до сорок дев'ятого року. Кажу, двадцять п'ять років забагато. Я готова вам віддати по сто тисяч. В мене постає логічне питання. Чому я повинен заплатити за двадцять п'ять років оренди при п'яти тисячах гривень орендної плати за гектар стільки ж, скільки я можу заплатити за десять років оренди і абсолютно при іншій орендній платі? Продавець цього не розуміє. І це проблема нашого населення, власників паїв. Ну, інвестор має мислити логічно і раціонально. І раціональність йому повинна говорити, що цей пай не може так коштувати. От і все. Отже, повертаємось назад з того, з чого ми почали. Власне, податки. Що в нас відбулося, чи точніше відбудеться, коли буде прийнятий цей закон? Ходять ніби слухи в парламенті, що він буде прийнятий, і тут немає заперечень. Відбудеться зменшення розміру орендної плати, яку будуть отримувати чи то нинішні власники, чи то набувачі земельних ділянок. Як це буде на практиці? Важко сказати. В мене існує таке переконання, що з кожним агрохолдингом чи з кожною агрокомпанією буде по-різному. Будуть компанії, такі як Швейцарський аграрний холдинг на півдні України. В них особливі договори оренди. Перше, що там є індексація, інфляція, це безперечно плюс, але в них є пункт, який звучить приблизно так. Що б не змінилося в подат-, в оподаткуванні, ми гарантуємо, що тридцять тисяч ти будеш отримувати. Іншими словами, оці зміни податкові цей холдинг перебрав на себе. Все, він просто змінить, заплатить за людину податки, фактично заплатить податки, щоб людина на руки отримала тридцять тисяч. Все, дохідність тут не зміниться для інвестора. Будуть холдинги, які піднімуть орендну плату для того, щоб не змінився розмір оренди. Ну, для прикладу, вони платили десять тисяч, гіпотетично там за два гектари, щоб зручно рахувати. На руки ви мали отримувати вісім тисяч п'ятдесят гривень, вони піднімуть орендну плату, ну, не на триста п'ятдесят, а умовно там на п'ятсот гривень. Коли ми віднімемо з вами від десяти з половиною тисяч двадцять три відсотки, то отримаємо тих самих вісім тисяч п'ятдесят гривень. Зрештою, є ще третя група компаній, які прив'язані до ен ге о. ен ге о зросло цього року, і ми в своїх відео неодноразово казали, що очікуємо, що тих холдингів, які прив'язані до розміру нормативної грошової оцінки, орендна плата має вирости на п'ять цілих одну десяту відсотка. От вона на п'ять відсотків виросте, щоб на три з половиною відсотки зменшитись за рахунок податків. Тобто на папері відбудеться перерахунок, ймовірно, холдинг підніме цю орендну плату там на якісь символічних п'ятдесят чи сто гривень, людина буде отримувати те саме по факту, але на папері навантаження податкове вони візьмуть на себе. Ну і зрештою не виключаю, що будуть такі, які зменшать орендну плату. Мало ймовірно це з точки зору того, що важко в людей щось забирати, особливо в епоху війни, в особ-, девальвації, високої інфляції. Тобто це завжди сприймається зі скрипом і так далі. Але я не виключаю абсолютно такого розвитку подій. Тобто я очікую, що це не буде в межах холдингу, це буде в межах окремих сільських рад і так далі. Ну і останнє, ті, хто встигнуть отримати орендну плату до ухвалення цього закону, вочевидь, отримають її на цих три з половиною відсотки вищою, ніж ті, хто отримають після набрання чинності вказаним законом. Ну і з цікавого, що нам з вами треба розуміти і пам'ятати. Закон, коли ми читаємо перехідні прикінцеві положення, написано, що він вступає в силу з першого жовтня.
Всі вже декларують, що в принципі парламент його не встигне прийняти першого жовтня, він буде прийнятий орієнтовно п'ятнадцятого-двадцятого числа, а потім ще кілька днів, поки президент підпише, опублікує. Тобто буде втрата оцього часу. Мовляв, всі критикують, що неможливо таке, що як це держава заднім числом змусить платити і так далі. З точки зору закону безпосередньо це не конституційно, незаконно і так далі. Іди судись, доводь. Тобто суть ми з вами повинні розуміти, що через п'ять чи десять років Конституційний суд скаже, що це не конституційно, але поки він цього не сказав, будь ласкавий, плати по закону. Але тут інший аспект. Якщо дійсно, дійсно держава зробить такий маневр, в чому я сумніваюся, але нехай. Якщо ми припустимо, що вона напише, що заднім числом треба оподаткувати доходи, то тут існують певні нюанси. З доходами, які ми з вами отримуємо у вигляді умовної заробітної плати щомісяця, це не проблема. Вам заплатили, п'ятнадцятого числа будуть платити зарплату другу частину, відповідно, змусять її заплатять в меншому розмірі, враховуючи туди податки за цю половину місяця і за ту половину місяця, коли вам не врахували ці податки. Все нормально. Але з платежами, які є по своїй суті одноразовими протягом року, не все так однозначно, тому що вам платять орендну плату. От вам її раз в рік виплачують, починаючи з весни, закінчуючи кінцем року. От якщо вам її виплатять п'ятого жовтня, закону ще немає, з вас не можуть утримати надлишок. Коли вам її виплатили, вони не можуть вам подзвонити і сказати, ну слухайте, Олексій Петрович, Іван Григорович чи ще хтось. Абстрагуємося обсяг людей, який треба обдзвонити. Поверніть нам двісті, триста чи п'ятсот гривень, бо нам треба податок сплатити. Вочевидь, про це не буде йтися. Тобто в такому випадку варіант лише один. Холдинг візьме на себе це питання, тому що він виступає податковим агентом і, відповідно, податкова буде карати його як податкового агента, який не утримав ці кошти. Тому фіксуємо собі, що якщо виплатять в цьому проміжку вам кошти, ніхто у вас вимагати їх повернення не буде. Так само не зможуть вони наступний рік перерахувати, бо вони вже здійснили виплату в цьому році, і підстав перераховувати і недоплачувати, ну, в них, в принципі, не може бути. Вони виступають податковим агентом. І податковий агент в законі вказаний серед тих, хто несе відповідальність за несвоєчасне утримання або ж сплату податків.
Тому фактично ті з власників земельних ділянок, хто встигне отримати орендну плату до умовного п'ятнадцятого жовтня, тобто до дати набрання чинності цим законом, будуть в дещо привілейованому становищі порівняно з тими, хто отримає після цього, бо, вочевидь, якась частина інвесторів і власників земельних ділянок отримають меншу суму, ніж вони розраховували при нинішній базі оподаткування. Ну і в підсумку, наскільки ж зміниться зрештою дохідність по ділянках? А дохідність зміниться приблизно на одну третю відсотка. Тобто на нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка вона знизиться, якщо ми будемо рахувати її так, як рахуємо сьогодні, за умови, що холдинг не здійснить підняття орендної плати. Ну і який вихід? А вихід дуже простий. Реєструйте юридичну особу і купуйте земельні ділянки на неї. Вам буде набагато легше вийти з цього активу, продавши юридичну особу. Юридична особа платить набагато нижчі податки, особливо при повторних продажах. Зрештою, юридична особа не буде платити п'ять відсотків військового збору, бо держава для неї запроваджує один відсоток військового збору, якщо вона на спрощеній системі оподаткування. Ми вже присвячували цьому питанню окремі відео, де розповідали всі переваги набуття земельних ділянок з використанням юридичної особи. Далі ви, власники, ви як хочете, так і розпоряджаєтесь цим коштами. Інвестуєте далі, повертаєте у вигляді дивідендів, чи виводите їх у вигляді надання послуг чи придбання товарів в колег ФОПів і так далі. Ну, а ми зі свого боку готові запропонувати вам послуги менеджменту і юридичного і бухгалтерського супроводу діяльності такої юридичної особи. Будьте раціональними, купуйте ділянки витримано і усвідомлено, і буде вам щастя. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк і обов'язково купуйте земельну ділянку.